Питання щодо часового і вічного простору. Якщо Бог є логікою і зв'язок має бути між усім Євангелієм і словами Ісуса, то цей остаточний суд буде для всіх, для нас і для тих, хто помер раніше. І з нашого часового моменту він ще не пройшов. Я розумію, що це як тривимірний простір і чотиривимірний простір. І з нашого тривимірного цього іншого виміру просто не видно, бо ми зараз ще є в часі. Але як це скласти так, щоб воно було логічним, як це пояснити?
Треба сказати, що це така трошки сизифова праця взагалі. Тому що час і простір з'явилися в моменті існування матерії. Коли ми говоримо про вічне життя, ми говоримо про місце, ну от бачите, навіть слово місце, воно вже якось має на увазі все-таки те щось матеріальне, а то не щось матеріальне. А ми з вами не можемо уявити щось нематеріальним і позачасовим. Просто-напросто ми з вами не здатні, як люди, думати про вічність. Тому що коли ми навіть з вами думаємо про вічність, ми думаємо про те, що щось почалося і є довго, і йому кінця немає. Оце ми можемо уявити. Натомість, а як це так, що йому початку не було? Трошки уявімо собі, що ми всі сліпі і намагаємося дискутувати про кольори. От як ти сліпому поясниш, сліпому з народження, який ніколи не бачив кольорів, як ти йому поясниш, які кольори? Або як ти поясниш глухому, який зрячий, що таке музика? Ну, можливо, він буде відчувати якісь вібрації, але як ноти, як нюанси, як тембр голосу. Ми коли уявляємо, ми відштовхуємося від того, з чим ми стикалися. Ви бачили, наприклад, можливо, відео малої дитинки, якій одягнули окуляри, а в неї була там чи близорукість, чи дальнорукість, далекозорість. І дитина почала бачити просто. Раніше бачила все в плямах, а потім почала бачити. Або, можливо, теж бачили відео людей, яким дали окуляри, які коригують їхню проблему дальтонізму. Вони раніше не бачили кольорів, а потім раптово побачили кольори. І, як правило, ці люди плачуть з радості, щастя, можливо, суму того, що раніше вони не бачили всіх тих кольорів. І коли ми з вами міркуємо про вічність, ну ми трошки такі, знаєте, глухі, сліпуваті або дальтонуваті люди, які намагаються говорити про речі, які уявлення не маємо. Тому є такий момент, що ми просто повинні сказати, от, ну, так воно буде. Як саме, а ми не знаємо. Зверніть, будь ласка, увагу. Ісус в своєму вченні не акцентував на тому, як буде на тому світі. Ну, не розповідав він багато про те, яким буде рай.
Не намагався він переконати, що от, ну, ходіть в рай, бо капець, як ви не підете, то буде дуже кепсько, треба, щоб ви обов'язково пішли. Він цього не казав. Він єдине, що казав, що от є місце радості, раю, перебування з Богом, це один варіант, і є другий варіант, ось той, який не варіант, це пекло. Це відкинення від Бога, відкинення людей, це занурення в егоїзмі, в заздрості, всіх інших гріхах. І він казав, що ось туди краще не потрапляти. І, зрештою, вся історія з його вченням, проповідуванням, смертю на хресті – це історія про те, щоб ми не потрапили до пекла. Чи Ісус забагато розповідав про пекло? Ні. Чи забагато розповідав про рай? Ні. Але він казав, от туди потрапляйте, а туди не потрапляйте. І я думаю, цього нам достатньо. Можливо, чому він теж на цьому не акцентував? Тому що він розуміє, що ми цього не сприймемо. Він на цю тему сказав дуже лаконічно: ані око не бачило, ані вухо не чуло, що Господь Бог приготував тим, які його люблять. Ось так до цього треба підійти. Про це спілкування святих ми можемо говорити багато всього. В будь-якому разі, коли є спілкування святих, і, наприклад, я вам колись розповідав, як мені люди з того світу являлися, це був мій товариш, я вам розповідав колись про це. Я розумію, що це був його заклик, прохання про молитву чи своєрідне прощання зі мною. Натомість моєму товаришеві кілька разів різні душі являлися. І хоч вони зараз знаходяться у вічності, але коли вони просили про ту молитву, ну тобто, значить, їм ця молитва була потрібна тут, нас, живих. Вона була потрібна їм там, де вони там є, не маючи цієї повної радості, як би ми це місце з вами не називали. Ми, католики, називаємо чистилище, православні називають митарства, протестанти кажуть, що ніякого такого місця немає. Ну, розкажіть це моєму товаришеві і тим душам, щоб наступний раз, коли вони прийдуть, що він їм сказав, що от, ну, там, де ви є, насправді ви там не є. <laughs> Якось так.